Дорогі друзі, дякуємо за ваші молитовні підтримки, дякуємо за вашу взагалі підтримки. Просимо вас надалі молитися і поширювати Боже Слово. З нами Бог. Проповідуємо Євангелія на кожному місці. Зараз будемо далі в транспорті. Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Ну і найважливіше, я хочу вам сказати радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що люди грішні не можуть себе самі врятувати. Ми не можемо спастися своїми добрими справами чи заплатити великі гроші. Це неможливо. Но Ісус Христос, Він є єдиний шлях на небо. Він є єдиний, хто може нас примирити з Богом. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя за власне, власне за вівці. Ісус Христос, Він поклав своє життя за нас, щоб ми з вами могли спастися, щоб кожна людина, яка прийде до Бога, попросить в нього прощення, і Бог їй міг простити, тільки через віру в Ісуса Христа. Ми всі потребуємо прощення. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, проливаючи святу невинну кров. Но Він воскрес в третій день по Писанню ради нашого оправдання. Вірите в Нього, покайтеся, читайте Боже Слово. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність, чи готові ви до зустрічі з Богом. Нехай вас Бог благословить і береже кожного. І моліться за Україну, щоб Бог зупинив це кровопролиття і спас наш народ. Дякую вам за увагу. Будьте благословені. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.